А на вашу думку, може в цілому Україна якось всерйоз розглянути вихід з саме поточного формату діалогу про мирний договір, при цьому не розриваючи там жодних доброзичливих стосунків зі США? Ми зараз реально можемо в цьому контексті щось комусь диктувати, чи ми вимушені?
Ні, ну це неправильно. Ну, ми ж побажання Трампа було яке? Сказав, щоб ми почали обговорювати. Ну, от і ми обговорюємо. Да. Ну, от обговорюємо, от тем подобається. Хочемо, щоб у вас провели вибори. Зеленський сказав, хоч завтра, хоч завтра вже пишемо, вже депутати там вже пітні всі, вже пишуть законопроекти і все інше. Тільки один нюанс: забезпечте безпеку нам. От, і готові все проводити. <laughs> На цьому все закінчується.
Угу.
Говорить там знову, виходьте, Зеленський говорить, без народу не можу. Я готовий ще і референдум проводити. Так? Давайте ще, але безпеку забезпечте там, да, і на цьому вся розмова <laughs> закінчиться, тому що Путін не збирається припиняти. Ну і так далі. Це обговорювати можна, знаєте, нескінченно. Розмовляти, говорити. Час все рівно ж на Україну працює.
Угу.
Тому що удари продовжуються, ніхто їх не припиняє. Трамп активно працює, захищаючи інтереси нафтових компаній американських на витиснення взагалі Росії з нафтового ринку. Ну так невідомо ще, в якому стані Росія опиниться через 3 місяці. От. Можна 3 місяці оце перемовлятися, дивитися, як вони там в конвульсіях будуть битися, а далі продовжувати бити, створювати там техногенні аварії. Ми бачимо, щось там в Білгороді з ТЕЦ не так відбувається.
Угу.
А у них і так.
Ну, може, до Москви дрони долітають, так.
Да, і так зношена інфраструктура, там то там пориви, то там в Іркутській області мінус 30 місто, чогось, щось трапляється з ТЕЦ, щось там відбувається. Тобто ми повинні діяти в цю зиму взагалі зробити все для того, щоб взагалі вибити Росію з цієї війни. Нам потрібен блекаут в Москві, в першу чергу. Блекаут в Москві при гарному морозі, там багато цікавих процесів може розпочатися.
А ми можемо, на вашу думку, враховуючи наші можливості по зброї, забезпечити такий блекаут у Москві?
Ну, це вже питання до тих, хто виробляє зброю, так, питання до держави, яка повинна забезпечувати фінансування. А що ви думаєте, військові з задоволенням не влупили куди потрібно? Армія працює, виходячи з тих можливостей, які надає їм в першу чергу держава та народ. От, якщо досі не було це зроблено, так, то там можуть бути декілька варіантів. Нестача ресурсів, тому що армія завжди працює по найгіршому сценарію, куди треба влучити для того, щоб знищити максимальну кількість цілей з максимальним ефектом.
Якщо Москва, наприклад, так обкладена системами ППО, що неможливо пролетіти, то у військовому плануванні краще кудись в інше місце влупашити, так? Тому що це не більш доцільно. А чого битися головою об стіну, бетонну в даному випадку?
Безумовно.
І тому це в першу чергу питання до влади, до виробників, точніше до держави, яка повинна забезпечувати фінансування наших ракетних програм.
Угу.